Дивіться сьогодні в телесніданку, як Зеленський над журналістами знущався. Залаштунки зйомок серіалу "Слуга народу 2". День незалежності на телеканалі 1+1. Які сюрпризи готує команда своїм глядачам? Новий інспектор Фреймут міста, що тепер перевірятиме телеведуча Ольга Фреймут. Тут усе справжнє: вокзал, вагони. Єдине, що усі пасажири, навіть журналісти і провідники тут – це актори. Телесніданок сьогодні проводжає у відрядження самого президента України. Але не того, що Петро Олексійович, а Василя Петровича Голобородька. Ми на зйомках другого сезону серіалу "Слуга народу". Ходімо, подивимось за лаштунки.
Ой, смешной пупс. Это очень смешной пупс. А что он улыбается все время? Он что, улыбается? Куча чужих людей.
Перший сезон "Слуги народу" став найрейтинговішим телепродуктом осіннього сезону 2015 року. Українцям припала до душі історія майбутнього президента. Так творці серіалу анонсували пригоди Василя Петровича Голобородька, звичайного вчителя історії, який волею долі посів найвищу владну посаду в Україні.
Доброе утро, господин президент.
Тож тепер, підбадьорена успіхом першого сезону, студія "Квартал 95" взялася за зйомки продовження серіалу і паралельно ще й знімають повнометражну версію "Слуги народу".
Другой принцип съемки, и динамики истории, и каких-то более экшен-эпизодов больше, и больше. Ну, там же все концентрированнее должно быть, да, это же мы должны рассказать историю за 90 минут. Плюс же параллельно мы же снимаем и второй сезон сериала, 24 серии. Несколько серий войдут в этот полный метр.
Попереду у команди "Кварталу" 70 днів зйомок. Сьогодні перший день. Нас, журналістів, виявилося, покликали не лише подивитися на зйомки, а й взяти в них участь. Власне, зараз відбуваються останні підготування до зйомок сцени, де журналісти відправляють у відрядження президента до Харкова. Журналістів грають як актори, так і справжні журналісти. Від компанії 1+1 я, Сергій Єременко, і мої колеги з ТСН Ваня Воробйов і Таня Боковня.
Журналисты, вас посмотрим, там окна возьмем, чтобы вы не муравейником не окружили эту муху. В смысле Зеленского. Видно, у кого.
Я буду очень быстро идти, смешно, будет под ноги, журналисты будут падать.
Вот портфель, там чемодан, нормально. Экшен.
Невеличка репетиція, і ми починаємо.
Внимание, да, начали. Пошли.
На знімальному майданчику не без курйозів.
Да, а вы не видели проводницу?
Сцену з журналістами, яка і у фільмі, і в серіалі триватиме лише 45 секунд, знімали майже 6 годин. Ось вона, справжня магія кінематографу. Не вірте тим, хто говорить, що акторська робота дуже легка. Вона виснажує неабияк, тому що оцю невеличку сцену ми знімаємо вже. Жень, який дубль? Вов, який дубль? Ой, дуже довго. Нарешті сцена із журналістами відзнята, і за кіношною традицією вся знімальна група збирається для особливого ритуалу – розбиття тарілки з назвою фільму.
Да, сейчас посмотрим, сколько будет осколков, столько будет сезонов.
Подожди неделю.
Так, где, а по что бить?
Мика, подставь голову. Давай.
Чи пожертвує Володимир Зеленський головою актора студії «Квартал 95» Міки Фаталова задля виконання кіношного ритуалу, дізнаєтеся за декілька хвилин. А тим часом телеканал 1+1 готує своїм глядачам святковий ефір до Дня Незалежності. Розпочне його сніданок з 1+1 о 6:45. До нас у гості завітають зірки каналу і люди, які змінили себе і свою країну. Далі о 9:00 марафон від телевізійної служби новин. О 10:00 глядачі зможуть наживо подивитися «Марш незалежності». Об 11:45 стартує марафон улюблених фільмів. Він розпочнеться стрічкою «Я з тобою», в якій, до речі, головну роль зіграв ведучий «Сніданку вихідний» Олександр Попов. Святковий ефір завершиться концертом гурту «Океан Ельзи», який покажуть о 22:45. Але й це ще не все. 25 серпня дивіться унікальний документальний проект, який змінить ваше уявлення про наше минуле. «Україна. Повернення своєї історії». 25 років незалежності. Святкуйте з 1+1. Телеканал 1+1 презентував проект «Новий інспектор Фреймут міста». Телеведуча Ольга Фреймут проведе глобальні інспекції українських міст, визначить, наскільки вони комфортні для життя, і допоможе їм зробити крок вперед на шляху до успіху і процвітання. Перевірки будуть проводитися за 5 критеріями: освіта, медицина, безпека, харчування та життя міських еліт. Новий інспектор Фреймут міста. Дивіться вже цієї осені на телеканалі 1+1. А ми повертаємося на зйомки другого сезону «Слуги народу». Тут вже відзняли першу сцену, і вся знімальна група зібралася, аби за кіношною традицією розбити на щастя тарілку з назвою серіалу. Спочатку Володимир Зеленський ладний був пожертвувати для цього головою актора Міки Фаталова.
Так, где, а по что бить?
Мика, подставь голову. Давай. Она не нужна все равно, давай.
Та згодом знайшли безпечніший варіант.
Хорошо, разбили, разбили. А поезд уходит.
Продолжаем дальше работать, снимать.
Поки знімальна група налаштовує техніку, режисер фільму Олексій Кирющенко розкриває секрети другого сезону. Приміром, тут ви не побачите актрису Галину Безрук. З її персонажем у Василя Голобородька був роман.
Она, слава богу, беременна. Она беременная, поэтому так всегда бывает в кино. А что делать нам? Мы же не можем ждать Галину.
Ще один секрет розкриває виконавець головної ролі Володимир Зеленський. У другому сезоні ідеальному Василю Голобородьку доведеться своїми ідеалами поступитися.
Потому что всегда есть выбор сделать что-то не по совести, но во имя чего-то большого.
Хватай, отнимай, отбирай, грабь награбленное. А потом что? Массовые расстрелы?
Тим часом колеги-журналісти відпочивають після дебюту в кіно. Зніматися, кажуть, було нескладно, бо ж грали самих себе. Запевняють, якби Василь Петрович Голобородько і справді був президентом, то й на нього такого усього позитивного вони б знайшли компромат.
Ми, як журналісти, от з певністю можемо сказати, що для нас це не було би складно, це було би навіть цікаво.
Які перешкоди на владному шляху долатиме слуга народу Василь Голобородько? Куди і навіщо він вирушить у довготривале відрядження? Та хто влаштує справжню гонитву за гарантом? Дивіться вже скоро на телеканалі 1+1, а повнометражну версію в кінотеатрах. І це дуже виснажує, правда. Давай ще разок.
Начали. Все хорошо. Я свистну.